Триває інформаційний день «Суспільне спротив». Продовжуємо підсумовувати 2022 рік для аграріїв. І зараз до нашої розмови долучається перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Тож, які зміни в агросекторі сталися протягом 2022 року за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації?
Перш за все, хочеться подякувати за підсумками цього року, що українські аграрії продовжували невтомно працювати на всіх можливих аграрних фронтах, і в кінцевому результаті все-таки продовольча безпека України внутрішня повністю забезпечена, і також суттєвий вклад в міжнародну продовольчу безпеку зроблено. На жаль, звісно, що аграрний сектор суттєво також постраждав, як і багато інших секторів економіки через повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Розрахунки показують, що сумарно прямі та непрямі фінансові збитки за цей рік через війну можуть становити близько 40 мільярдів доларів. Також ми маємо по факту весняно-польових робіт 25% зменшення посівних площ і озимих культур постійно на 40% менше, ніж попереднього року. І в тваринництві приблизно втрати становили від 15 до 20% залежно від напрямку. Але ці зменшення і втрати є меншими, ніж в цілому по економіці. Те, що бачимо зараз оцінку, що ВВП може зменшитись на 40%. І знову ж, з того, що починав, хотів би наголосити, що результатів, досягнутих в цих жорстких воєнних умовах і кількості вирощеної продукції, а по підсумках року нас становить близько 77 мільйонів тонн зернових та олійних культур, більш ніж достатньо для забезпечення внутрішньої продовольчої безпеки. Також суттєвий об'єм продовжується експортуватися для забезпечення міжнародної продовольчої безпеки в рамках наших державних ініціатив.
От більше про ініціативи і про підтримку хотіли би дізнатися підсумки 2022 року, що було зроблено, аби ті збитки, зрозуміло, що вони будуть у зв'язку із війною, аби вони були мінімальними для нашої країни і для наших аграріїв.
Декілька суттєвих напрямків підтримки було запущено. Розпочнемо з підтримки фінансування.
В рамках програми «Доступне фінансування 579» аграрії могли отримувати кредити під 0% річних. В цілому, якщо ми подивимося за час війни, то було видано аграріям близько 93 мільярдів гривень кредитного фінансування. То доступність фінансів для продовження операційної роботи суттєво підтримала і допомогла. Також для найменших агровиробників, для фермерів була запущена програма прямих дотацій виплат. Фермери, які обробляють до 120 гектарів, мали змогу отримати по 3100 гривень на гектар, і фермери, які тримають до 100 корів, мали змогу отримати по 5300 гривень на одну корову. Понад 1 мільярд 600 мільйонів гривень було спрямовано на цю підтримку для найменших. Влітку запущена грантова програма в рамках «Є роботи». Є змога тих, хто хоче розвиватися і забезпечувати продовольчу безпеку по продукції садівництва, закладати сади до 25 гектарів, будувати теплиці до 2 гектарів. Варто зазначено, що вже понад 70 заявок підтверджено по садівництву і близько 10 теплиць по тепличному напрямку. І загальна сума на близько 400 мільйонів гривень буде державна підтримка в якості гранту, який співфінансується на початку для аграріїв. Міжнародна підтримка також була активною. За допомогою міжнародних партнерів у співпраці з ФАО було безкоштовно розподілено рукаві понад 30 тисяч штук рукавів для тимчасового зберігання збіжжя, що дозволить зберігати понад 6 мільйонів тонн відповідно продукції, також обладнання для завантаження цих рукавів і розвантаження. І весною для успішної посівної кампанії активно також використовувалася міжнародна підтримка по роздачі безкоштовного насіння кукурузи та овочевих культур, знову ж, перш за все, для малих виробників. Тому ці всі заходи разом з іншими такими глобальними ініціативами, як Зерновий коридор, зернова ініціатива та Зерно з України, Grain from Ukraine, дозволило все-таки не зупинитися українським аграріям, українському аграрному сектору та продовжувати працювати.
Зрозуміло, що успіхи у всіх сферах діяльності залежать від успіхів Збройних сил України на фронті. Як гадаєте, що чекає на агросектор у 2023 році?
Однозначно, завдяки Збройним силам України було вже деокуповано значну територію, в тому числі площі сільськогосподарських угідь. По цих землях зараз першочергове завдання – це забезпечити розмінування для того, щоб встигнути з весняно-польовими роботами. Також необхідно продовжувати державну програму по підтримці фінансування, що допоможе аграрному сектору і пройти 2023 рік, що об'єктивно знову ж таки залишиться складним. Продовжується міжнародна робота для забезпечення енергонезалежності країни в цілому, в тому числі аграрного сектору, то підтримка переоснащення на альтернативні види палива або там газ, де зараз на електриці, інші засоби для того, щоб, незважаючи на всі ці терористичні атаки, міг сектор спокійно працювати. Буде продовжено і потенційно розширено грантова програма по підтримці аграріїв, в тому числі дуже важливий аспект створення доданої вартості, тобто далі по ланцюгу, а саме переробка відповідної продукції сільськогосподарської. Ну і, звісно, в цілому треба думати про перспективу там, де вже відбулася деокупація, а маю на увазі, що клімат міняється, є багато викликів, пов'язаних з засухами, погодним фактором, тому вже є певні бюджетні кошти виділені, 200 мільйонів гривень, на відновлення зрошення, там, де вже контрольовані території, і закладення перспектив для збільшення врожаю. Тому по цих всіх напрямках буде активна робота. І ще важливий аспект, що постійно пам'ятаємо про найменших виробників і планується продовження виплат на гектар і прямих дотацій маленьким виробникам і запуск спеціального механізму фінансування малих фермерів, які обробляють до 500 гектар через фонд часткового гарантування кредитів сільському господарству.
Що хотіла у вас спитати на завершення нашої розмови, спілкувалася з фермером перед вами, і він таку проблему озвучив як добрива для фермерів. Це є проблемою наразі в Україні, буде проблемою у 2023 році, чи якось працюєте над цим в міністерстві?
Енергетичний кризис, створений Росією, він однозначно негативно вплинув на вартість енергоносіїв. Відповідно, мінеральні добрива дійсно, на жаль, здорожчали.
Але в нас, на щастя, вітчизняні підприємства наразі в безпеці, можуть виготовляти, тому фізично дефіциту не має бути. А щоб була змога фермерів купити, то знову ж будемо фокусуватися на цих програмах по доступному фінансуванню і підтримці на гектар, щоб були кошти для того, щоб закупити відповідні добрива і відповідно потім мати якісний і гарний урожай.
Дякуємо вам, пане Тарасе. Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Разом з ним підбили підсумки 2022 року для аграріїв, ну і прогнози на 2023.